Шок! Вчені виявили, що пластик зникає сам по собі. Наприклад, з 3 філаменту іноді може вийти лише 2 кіло готових виробів.
Килограмм.
Здавалось би, магія, але насправді так трапляється через відходи. Кожен друк гарантовано принесе сміття у вигляді калібрувальної фіговини. Так, це пластик в нікуди, але ці штучки необхідні для того, щоб пересвідчитись у тому, що друк вийде якісним. Більше відходів утворюється через ще одну фішку bambulab. При завантаженні пластику в хотенд незначна його частина буде просто продавлена і скинута у спеціальний відділ. Здебільшого це потрібно для остаточної зміни пластику на новий. Звучить сумно? Це ще не все. Найбільшу витрату пластику несуть в собі підтримки. Іноді під час друку без них не обійтись, адже принтер не здатний обходити земне тяжіння та друкувати нависання в повітрі. Окрім цього, іноді потрібно награтися з тестовими друками, аби виріб вийшов якісним, але це вже зовсім інша історія. Тож, якщо ви бачите, що волонтер друкармії звітує про куплені 30 пластику і перед новою закупівлею в його профілі друкаря число збільшилось десь на 26, не спішіть звинувачувати його в тому, що він той пластик їсть чи використовує в своїх цілях.
Килограмм.
А задонатити мені на пластик, який перетвориться в допомогу силам оборони, ви можете за цим QR-кодом та за посиланням нижче. Дякую.